Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. А зараз хочу приготувати салат з редьки дайкон. Чесно кажучи, вперше буду готувати, все буде інтуїтивно, так як я вважаю, ну, враховуючи мій життєвий досвід. Так, жартуємо, дівчата, що робити. Вперше буду готувати, і дієтологи, і хто щось там казав, дівчат, звідкиля не буду пригадувати, дуже багато, майже всі вітаміни групи Б тут, і ще, і ще щось, тому редька дайкон просто в гуглі забийте, і там буде така повна інформація. Я коли прочитала цю інформацію, я вирішила, що мені потрібна ця редька, і я купувала в сільпо, і я вам про це показувала. І такий великий шматочок, сорок дев'ять гривень коштує, але тут буде на салати на ну, три-чотири рази. Одрізала вже ось такий шматочок буде йти в мене на салат, а це все буде залишатися. Що мені потрібно буде? Подивимось, скільки салату вийде з такого шматочку. Редьки дайкон, морква, сіль, олія і лимонний сік. І така тертушка. Застала і думаю, таким робити чи таким. Я планувала на тертушки, але дивилася ж рецепти, як дівчата роблять, і вони беруть звичайний ніж для овочів і отак тоненько отакими слайсами нарізають. Але там лише редька була. Або моркву. Моркву я від себе хочу додати, щоб трішки солоденьке воно було. Ну, треба, бачите, як тоненько попробувати, як вона на смак. Звичайна редька. Звичайна редька. Хм. Але не така різка, як ото... Ні, нормальна редька. Або якщо ви не будете додавати моркву, тоді трішки цукру потрібно додати. Але це за смаком. Я кажу лише від себе, дівчатка. Тому давайте поїхали. Зробимо. Так, я не хочу. Я буду робити на цій терту. Тертушки. Ой! А? Бачите, як натирається.
Добре, боюся за руки свої, дівчата. І беру моркву. Це я купувала в епіцентрі таку дощечку. І досвіду в мене ще не було. Дівчата, якщо ви колись будете собі купувати, дивіться, щоб тут вона була не така, оце гралася, як я граюся. Зрозуміли? Вона дуже... Так, ні, та вона міцна. А чого, коли я тру, то вона так грається? Ну, не знаю, може я щось не так роблю. О, дивіться. І така краса. Так, зараз підсолимо. Так, за смаком. До речі, по рецепту я бачила, що дівчата використовують, вони так і буряк сири робили, але вони використовували виноградний оцет. Я якось не дуже добре відношуся. Я просто не думала про це. Не те, що я не думала, мені не, не до вподоби. Ммм, який аромат. І тут відкрила і думала, що я перший раз беру таке пакування, що велике, але, бачите, є. Так, трішки збриснути. Додам олійку. Ой, обожнюю цю олію. Та я вам вже сто разів казала. О, і зараз все змішаю. Ось так, руками. Якби зелень була, можна ще додати. Трішки було у мене зелені, там я купувала рукола, колись і там залишилось декілька, та листів п'ять, мабуть. То я так порвала сюди, дивіться. І на декілька, ну, на годину, на деякий час можна поставити до холодильника, воно все поєднається, трішки сік пусте, і морква, і редька, все поєднається. І отакий салат, дівчат, дивіться. І скільки тут вітамінів. Морква – це вітамін А, І редька ще з приданим купою вітамінів, розумієте? А хрумтить? М-м-м. Лимонний сік не зайвий. Пробачте, я одразу скуштую, щоб знати, щось додавати чи ні. Але почитайте, у кого там зі шлунком якісь проблеми, чи підходить ця редька чи ні. Тому що всі ми різні і у кожного може бути по-своєму. Я не хочу нікому нашкодити. Хоча вона не така гірка, як раніше я купувала звичайну редьку. М-м. Смачна. Вона якась лагідна. І забула додати, вона ще дуже соковита, ця редька. Та звичайна чорна, що я купувала, вона не настільки соковита, вона якось з волокнами такими йде, а тут ні. Дуже смачна, дівчата. От рекомендую, купуйте. Ну, а цю частинку я так фольгою закрила, щоб воно не обвітрювалося. І так можна робити, до речі, і буряк, сирий буряк. Та будь-що, дівчата, у нас в Україні стільки овочів, стільки, настільки вони корисні, що тут ще вивчати, вивчати, і ті пігулки, штучні вітаміни зовсім не потрібні будуть. Тому рекомендую. І ще дівчатка в мене запитували за брови, що я зробила брови. Ні, це була корекція. Хоча ще можна було десь місяця два походити, але я не захотіла, думаю, ні, не хочу на літо, тому що ну, буде спекотно, а вмиватися не можна лоба та брови, щоб водичка ну, не потрапляла на брови. І зараз я вмиваюсь, така штука, вона йде з лимоном, я купувала минулого року, коли робила корекцію. І зараз, і до половини обличчя, звичайно, вмиваюсь, а лоб цим протираю. Тому що коли буде спекотно і не вмиватися десять днів, як каже майстер, я б не витримала, чесно кажучи. Тому рекомендую, мені дуже до вподоби, хоча бажання вмитися вже є. Якось воно так, ну воно незручно. І навіть коли волосся миєш, там, якщо водичка попадає, то одразу серветкою треба її прибрати. Ой, ці десять днів, але нічого. Зараз брови вони такі більш виражені, а потім вже буде нормально, вже світліше будуть.
І, до речі, ще пофарбувала волосся, і воно якось в комплексі так іде. І, і волосся пофарбувала, і брови, і воно обличчя таке якось, ну, більш виразне. Отак, мої дорогенькі, приготували салат, відповіла на питання і з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре!